Незалежно від статі, сімейного і соціального статусу чи стану здоров'я. У Рівному продовжують працювати над запровадженням безбар'єрності. першого серпня у рамках депутатського дня представники Ради безбар'єрності презентували присутнім стратегію зі створення рівного та комфортного середовища у нашій громаді. Нині вони працюють у шести напрямках. Один із них – економічний.
Мати рівні умови і можливості, або обирати собі ту роботу, яку ти хочеш, і влаштовуватись на неї, або мати доступ до інших фінансових ресурсів і знайти їх, і отримати, або займатися підприємницькою діяльністю чи самозайнятістю. Ми розробили фактично чотирнадцять ну, таких заходів, програм і встановили конкретні індикатори, які все ж таки, я вірю, і що ми і філософію змінимо, і роботодавців, і наймачів.
І ще один не менш важливий напрямок – освітній. За словами начальника управління освіти Рівного та відповідального за нього Андрія Мазура, безбар'єрність для них має значно ширше поняття. Для успішного її впровадження сформували дві стратегічні цілі.
Перша операційна ціль – це яким має бути освітнє середовище для того, щоб надавати якісну освітню послугу і щоб всі мешканки і мешканці мали доступ рівний до рівних до всіх рівнів та форм освіти. І, власне, хто буде надавати ту освітню послугу, тобто мотивовані професійні спеціалісти забезпечують якісне надання освітніх послуг за різними напрямами та формами.
Андрій Мазур додав, аби ж досягнути цих цілей, нині перед ними стоїть низка завдань.
В цілому п'ятнадцять завдань в закладах освіти, окрім облаштування пандусів і окрім облаштування внутрішнього освітнього середовища безбар'єрного, ми ставимо завдання також облаштування і функціонування ресурсних кімнат, а також і функціонування і облаштування так званих інклюзивних спортивних майданчиків. Але, мабуть, в цьому завданні одним із основних ми ставимо це на доступність наших укриттів.
Крім того, обговорили і суспільну та громадську безбар'єрність. За словами керівниці напрямку та директорки Департаменту соціальної політики Олени Петрик, ключове завдання – створити середовище, у якому усі будуть почуватися рівними незалежно від будь-яких особливостей людини. Так сформували чотири цілі та визначили завдання, які допоможуть їх досягти.
Толерантне ставлення – це навчити працівників органів місцевого самоврядування, сфери побуту до словника безбар'єрності і толерантного ставлення до кожного. Це проводити уроки толерантності у школах, щоб діти з малесеньких або навіть і в дитячих садочках знали, що можна сприймати нашого захисника, людину старшого віку або людину з інвалідністю, і не треба боятися людини, в якої є певні фізичні вади.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, наше місто стало пілотним у рамках реалізації проєкту «Безбар'єрність спільними зусиллями». Нині ж головне завдання – комфорт, рівність та безбар'єрність для усіх верств населення.
Сьогодні ми це все презентували, показали, як це все воно буде дієво насправді. І сьогодні ми готуємо сам проєкт рішення, який буде оприлюднений, буде йти на сесії міської ради. Тобто він буде спочатку проходити профільні комісії, і тоді депутати, я думаю, на сесії одноголосно приймуть нашу стратегію безбар'єрності. Є багато деталей, є фокус-групи, тобто ми в цьому, цьому напрямку дуже працюємо. Я розумію, що багато викликів, але в свою чергу, так як ви сьогодні чули, що спікери наші сказали, спілкуючись з громадськістю, спілкуючись з нашими ветеранами, хоча б якщо втілити, почати втілювати це сьогодні, я думаю, що незабаром ми отримаємо дуже позитивно, позитивно в цьому напрямку.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.